GREENHARVEST – компанія з високими вимогами. Ми перевірили багато насіннєвих підприємств, щоб забезпечити аграріїв озимою пшеницею найвищої якості. І знайшли партнера, який поділяє наші принципи: точність, стабільність, контроль на кожному етапі. Насіння проходить повну автоматизовану обробку, оптична сепарація, точне калібрування, делікатна сушка, ідеальне протруювання, чистота дев'яносто дев'ять та дев'яносто вісім відсотків. Однорідність, яку видно з першого погляду. Саме тому сьогодні GREENHARVEST пропонує насіння озимої пшениці, з яким дійсно важко конкурувати. Прозорість – не просто слово, це принцип, з якого ми не відступаємо. Уся доробка відбувається на заводі з власною сертифікованою лабораторією. Кожне зерно має свою історію, і кожна партія має підтвердження. Ми – це новий рівень озимої пшениці. Ми – GREENHARVEST.